Наших побратимів. Сьогодні ця небезпека йде з двох сторін. З однієї це військова агресія Російської Федерації і те, що сьогодні відбувається на сході України, тільки дурний чи сліпий може не розуміти, що це робота диверсійна, шпигунська, розвідувальна діяльність спецслужб Російської Федерації. Це вони захоплюють наші міста, захоплюють адміністративні будівлі, піднімають російські прапори, проголошують Донецькі, Луганські, Харківські республіки, приймають відозви про приєднання до Росії, про введення військ Російської Федерації. Цілком очевидно, що це робота, яка контролюється, фінансується, організовується ФСБ, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони Російської Федерації і направляється, освячується Кремлем. Це їхня робота, спрямована на дестабілізацію ситуації в Україні, на позбавлення України незалежності, на відторгнення від України частин нашої території. На превеликий жаль, п'ята колона, яка фінансується частина місцевих громадян, допомагає агентам, грушникам, ФСБшникам воювати проти рідної країни. Якщо вам так не подобається Україна, я звертаюсь до тих, хто кличе сюди Росію. Ми вам купимо квиток в один кінець, їдьте в Росію. Живіть у Росії, якщо вам треба Росія. Коли людина хоче виїхати в Америку, вона правдами-неправдами здобуває грін-карту, їде в Америку. Коли людина хоче виїхати в Євросоюз, вона здобуває шенгенську візу, в Євросоюз їде. Я не можу зрозуміти, чому ті, хто хочуть жити в Росії, кличуть сюди Росію. Так їдьте й в Росію, дайте можливість нам, українцям, самим наводити лад в своїй країні. Друга небезпека, яка чатує на Україну, це слабка влада, це бездіяльна влада, це безвольна влада. Сьогоднішня влада нагадує мені директорію 1918 року.
Ви пам'ятаєте, хто знає історію, хто ні, я нагадаю. Після перевороту в Петербурзі до влади в Україні прийшла директорія. За кілька місяців ця директорія втратила Україну. Вони всі побігли по закордонах. А наші 300 студентів у Крутах загинули, бо захищали Україну. І потім війська, більшовицькі війська Муравйова поработили Україну. Те саме відбувається зараз. Тому я, Олег Ляшко, народний депутат України, я ставлю ультиматум новій оцій нинішній владі. Або вони почнуть негайно діяти, або вони почнуть захищати рішуче Україну, або я оголошую про перехід в жорстку опозицію до цієї влади. Я не дозволю владі знищити країну, злити країну, віддати Схід, так як віддали Крим. Я закликаю всіх українських громадян на сході країни, на півдні країни, не сидіть по домах, не чекайте, коли вас захистить міліція, спецслужби, Беркут чи Альфа. Ніхто не захистить, якщо ми самі себе не захистимо. 80% жителів Донбасу за єдину, незалежну, цілісну Україну. Влада не повинна вестися на агресію проросійської меншості. Влада повинна захистити українських громадян на Сході. Терористів в розход, ногами вперед на кладовище, ніяких перемовин з терористами. Ті, хто намагаються домовити про щось з терористами, це даремна трата часу. Згадайте, коли я на Майдані казав, ні про що не можна домовлятися з Януковичем. Сьогодні влада повторює ті ж помилки. Вони намагаються домовитися з терористами. Терористи, які фінансуються Москвою, які вбивають наших людей. 15-20 отморозків тероризують Слов'янськ, Краматорськ, Єнакієво, Донецьк. Розмова одна. Або в тюрму, або ногами вперед на кладовище. Іншої розмови з терористами не буде. Так чи ні? Майдане, я звертаюсь до всієї країни. Так як ми воювали з бандою Януковича, Сьогодні ми з вами маємо захистити Україну. Сьогодні ми маємо допомогти нашій армії, нашим спецслужбам, міліції, коли там є нормальні люди, підтримати і захистити країну. І не дати, якщо хтось хоче злити країну. Ми попереджаємо, ми не дамо злити Україну, ні метра української землі. Ми не віддамо. Ми будемо воювати за схід, за південь, за північ. Нога окупанта, коли вона ступить на нашу землю, він знайде тут свою смерть. Сьогодні у Краматорську вже заблокували військовий аеродром. Сценарій один до одного в Криму. Захоплюють державні установи, аеродроми, потім російські десанти, які називають себе зеленими чоловічками, потім проголошення республіки, потім референдум і приєднання до Росії. Я хочу сказати всім, хто організовує ці сепаратистські терористичні шабаші, український народ, я наголошую, народ захистить зобов'язаний сьогодні Україну. Українці, я кличу вас на сході країни, Донбас, Луганськ, Харків, повставайте, захищайте Україну, женіть терористів, беріть їх, в'яжіть і в тюрми, в суди. Будемо самі захищати країну. Не спіть і не чекайте, що хтось нам поможе. Якщо ми самі не захистимо Україну, ніхто не поможе, ні дяді із Заходу, ні дяді із Сходу. Сьогодні порятунок України в руках українського народу. Слава Україні! Я закликаю всіх до мобілізації, до створення загонів народного ополчення, до визволення Сходу від терористів, від сепаратистів, від загарбників. Ми мирні люди, ми поважаємо людей з іншими політичними поглядами. Якщо це мирні люди, будемо про все домовлятися, як нам жити в нашій Україні, яку владу мати, який державний устрій мати. Але ми нікому не дозволимо зі зброєю в руках диктувати нам умови. Федерастія, друга російська мова, позаблоковий статус. Ми самодостатня нація, і ми самі без сопливих розберемося, як нам жити, з ким дружити, яку владу мати і якою мовою говорити. Так чи ні?
Нам сьогодні розказують, що, мовляв, російськомовним громадянам щось загрожує. Я не знаю жодного випадку в Україні, щоб людей за те, що вони розмовляють російською мовою, щоб їх побили чи образили. Зате ми знаємо десятки випадків, коли людей, які розмовляють українською мовою, б'ють, убивають, нападають за те, що з прапором рідним ходять. І це на рідній українській землі. Так оця банда хоче, щоб ми ховались по кутках, щоб ми боялись говорити рідною мовою. Не дождуться! Ніхто нас не злякає, ніхто нас не змусить забути рідну мову і рідний прапор. І ми будемо їх захищати, і на українській землі українці будуть господарями, а не зайди, зелені чоловічки з Росії. Тому, підсумовуючи, я кличу схід, патріотів Сходу, Харкова, Донецька, Луганськ, Миколаїв, Одеса, Запоріжжя. Ви подивіться, кандидати регіонали, вони не можуть пройти, їх паразитів яйцями скрізь закидають. На сході країни яйцями їм закидають. То чому ми не можемо так само навести порядок і звільнити Донеччину, Луганщину від бандитів, від терористів, від сепаратистів? Люди там кличуть владу, щоб вона діяла активно, щоб вона захищала українців, щоб вона захищала територіальну цілісність. Тому я звертаюсь до патріотів на сход України. Вставайте, об'єднуйтесь, я готовий очолити народне ополчення і вести боротьбу з цими колорадами. Українці, справа захисту України в наших руках. Жодного метра української землі ми не віддамо. І от звертаю ще раз до влади. Або влада починає діяти рішуче, адекватно, захищати Україну, або така влада нам не потрібна. Слава Україні!